Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму Таро-каналі. Сьогодні я буду з вами розбирати архетип Колеса Фортуни. Власне, також, як з допомогою лише одного аркану можна ворожити на людину. У нас є клієнт, ми маємо сказати якусь інформацію про нього. Ось, і, власне, як не використовуючи інші карти, як нічого не уточнюючи, так ми можемо видати інформацію повністю саме по цьому архетипу. Ось, адже багато людей питають про те, взагалі, як можливо ворожити, при цьому питають про певні зв'язки, як працюють ті чи інші зв'язки, як вони відігруються у поєднанні, інше. Я ж наголошую на тому, що знання, глибинне знання та розуміння архетипу, відчуття архетипу може дати, в принципі, і само по собі дуже багато інформації про людину, незважаючи на будь-які зв'язки з іншими арканами. Але для цього треба знати цю інформацію, треба вміння зчитування. І знову ж таки наголошую, що глибинне розуміння, відчуття і проживання цього аркану. Так? Тому я на своїх заняттях даю саме таку інформацію, щоб ви задумувалися, щоб ви включали власне розуміння, власний аналіз і намагалися самостійно усвідомити енергію та самостійно усвідомити архетип. Тож, я давала завдання з приводу того, що буде відбуватися з персонажами на цій карті, якщо ми будемо щось робити з колесом фортуни. Адже що таке колесо фортуни? Колесо фортуни – це у нас про певну кармічність, так, про причинно-слідкові зв'язки, про певне слідування долі, рух у призначенні та інше. Так? Тобто, в принципі, це такий досить глобальний архетип, глобальна енергія, яка, власне, прокручує події у нашому житті, які вже сформувалися з певних подій, з певних вчинків, з певних рішень та інше. І, власне, зазвичай аркан показує нам, що ми знаходимося на певному етапі, так, коли колесо прокручується, коли зміни будуть відбуватися. Так? І це досить глобальна енергія. Я про що? Про те, що, ну, якщо уявити собі, так, маленька людина і велике-велике колесо фортуни, яке складається з там, тисячі рішень, з там, сотень минулих життів, з власної карми, так, з родової карми, з тисяч якихось дій, які відбулися, які впливають наразі на момент тут і тепер, на цю розвилку, на якій ми знаходимося, так, де відбувається цей поворот. Тобто це дуже такий масивний глобальний вплив. Це масивний глобальний такий поворот. І ми маємо зрозуміти, що колесо фортуни, воно вимагає, власне, щоб ми рухалися за ним. Тобто цей архетип, він стосується певної самовіддачі у процесах. Що ми маємо віддатися руху долі, що ми маємо віддатися цим подіям, що ми маємо знайти в цьому свої сенси, що ми маємо проаналізувати себе в цьому. Бо якщо ми будь-яким чином впливаємо намагаємося вплинути на це колесо, ми не приймаємо те, що відбувається, ми не розуміємо себе в цьому, ми не знаходимо ту грань взаємодії, яка є максимально корисною для нас, і ми не починаємо якось пручатися, щось робити, дуже багато зусиль якихось приймати, так, то ми починаємо конкурувати з цією енергією. А оскільки ця енергія, вона дуже глобальна, то ви ж розумієте, що конкуренція людини цієї енергії, вона практично майже неможлива, якщо ви не проявлені дуже добре в енергіях цього архетипу. Але для того, щоб бути добре проявленим, це що? Це про смиренність, це про відчуття, глибинне відчуття себе у процесі, прийняття і розуміння, яким чином діяти так, щоб бути у синхронії з тим, що відбувається. Тобто ми бачимо тут, якщо проаналізувати гліфи, проаналізувати персонажі, то ми бачимо, що тут у нас є сфінкс, є германубіс, є змія. У кожного є своя функція, я про них розказую у себе на лекціях, що вони роблять. В цілому, то сфінкс, він більше керує процесом, він усвідомлює процес. Германубіс, він приклеєний до колеса, це певний стан переходу. І змія, що тягне колесо донизу. Власне, якщо проаналізувати дуже примітивно, так, то що буде відбуватися з цими персонажами, коли ми почнемо щось робити навмисно із колесом? Якщо ми будемо прокручувати його дуже сильно, тобто якщо ми будемо намагатися прямо впливати на хід подій зі всіх сил, які ми маємо, і ми будемо його крутити, То враховуючи його розміри, його об'ємність цього колеса, ми розкрутимо по інерції настільки сильно, що воно просто розкидає персонажів в усі сторони. Так? Тобто, якщо ми будемо намагатися у житті занадто великою силою впливати на якийсь хід подій, то врешті цей хід подій просто викине нас. Тобто ми можемо апріорі довести до якоїсь кризи, до якогось конфлікту, до якихось несподіваних подій, до яких ми не були готові. Тобто це як виходять якісь американські горки, так, на яких ми розкрутилися, і ми не передбачили оцю зону впливу, так, що буде відбуватися з нами надалі. Ось. Надалі, якщо ми будемо намагатися зупинити колесо, так? Ми зупинили колесо, ми хочемо, щоб нічого не відбувалося, але в нас є такий персонаж, тут як змія, який тягне колесо донизу. Таким чином, якщо у нас інші всі, якби вони до колеса приклеєні, але є персонаж, який тягне, то він утягне це колесо донизу, врешті, так? Ось, і це також розвалить якби цю конструкцію. Тобто, якщо ми будемо прокрастинувати, якщо ми будемо там навмисно нічого не робити, або не приймати нашу дійсність, не приймати ці події, що відбуваються, так? Будемо намагатися якось перечити тим подіям, що відбуваються, так? Намагатися будь-якими зусиллями від цього відхреститися, відмовитися, відійти, зупинити інше, то, власне, змія утягне нас донизу, і ми отримуємо якусь прокрастинацію, депресію, в принципі, розлад системи, тобто все буде розвалюватися. Ось, це гниття, це ступор, так? Ну, тобто нічого не відбувається, ситуація якби тягне донизу і розвалюється. Ми не пішли у розвиток подій, ми від нього відмовилися, тож незакритий процес починає на нас діяти, впливати негативно із середини. Так, і чому саме негативно впливає ця змія, я також розказую у лекціях у своїх. Ось, чому це так відбувається. Тобто ми не використовуємо певну потенційність, яка є у подіях, яку ми маємо використати, з якою ми маємо змиритися, яку ми маємо примінити. І це починає впливати на систему в цілому, і це починає впливати на нашу особистість, на її розвиток. Ось. Якщо ж, ну, умовно, це саме примітивне, колесо крутиться в одну сторону, так, а ми намагаємося його розкрутити в іншу сторону. Тобто ми намагаємося навпаки протидіяти ходу подій, і ми намагаємося це якось значить, діяти в іншому руслі, в іншому напрямку, так, то, ну, виходить, що коса на камінь, тобто це буде відбуватися постійно якесь тертя, це буде відбуватися постійно якась криза, тобто у нас будуть виникати якісь проблеми, якісь події, що будуть суперечити, постійно вставляти нам палки в колеса, не дозволяти робити те, що ми хочемо зробити. Ви не будете отримувати сигналів системи про те, що ви рухаєтеся в правильному руслі і таке інше, так? Тобто буде виникати протидія. І самий нормальний хід подій, який може тут бути, це коли ми рухаємося у синхронії з колесом, коли ми розуміємо, і це про знання, тому тут багато книг, ось, коли ми, і це про змію також, коли ми рухаємося у синхронії з колесом, ми використовуємо функцію усіх цих персонажів правильно, грамотно, ми розуміємо цикли, ми розуміємо суть подій, ми розуміємо, відчуваємо свою роль у цьому, яку нам зайняти позицію, так, як нам, ну, яке наше глибинне, якби, завдання в цьому, проявлення в цьому, так, ми розуміємо сутність себе в цьому, і ми починаємо шукати себе, ми проявляємо себе в тому, що відбувається, найкращим чином, і таким чином ми отримуємо багато енергії, ми отримуємо багато удачі. Ось, і це про Юпітер, а так, це про вже планетарне співвідношення з цією картою, з цим архетипом. Ось, ми отримуємо багато певних супутніх відгуків системи, які говорять нам про те, що ми рухаємося в правильному руслі. Ось. Тобто тут ми включаємося в цю систему і ми рухаємося з нею в синхронії. І ми це відчуваємо на собі. І нам все допомагає. Якщо нам перестає допомагати система, то це значить, що десь є перекос, щось відбувається не так. Десь ви неправильно зчитуєте себе у тому, що відбувається. Не розумієте сутності свого призначення у цьому. Це є про колесо фортуни, це є попереднє завдання, яке я давала у групу, і це по факту є аналіз, так, того, що я давала, і, власне, самого архетипу. Так? Тобто, таким чином аналізуючи, виходячи із знань, так, ми можемо дуже багато чого сказати про ситуацію, про людину, про трактовку. Ось, тобто, чим глибше наше розуміння, тим об'ємніше ми це все сприймаємо. Чим об'ємніше ми це сприймаємо, тим більше інформації ми можемо видати на всіх рівнях, на всіх планах.
І тепер про саму трактовку, да, як це можна робити. Ми маємо наш архетип, ми маємо наш канал, який простроєний в нашій енергосистемі, ми з ним знайомі, ми знайомі з цими енергіями. Ми можемо проводити їх на всіх рівнях, на всіх планах. Так? Якщо ми не вміємо цього робити, ми постійно у практиці прокачуємо ті канали сприйняття, які в нас є, і я про це говорю також в своєму навчанні. Я цьому навчаю. Ось. Тож, ми можемо використовувати різні канали сприйняття. І, до прикладу, у мене є кверент Світлана, на якого я хочу тут поворожити. Так? І я формую певним чином її фантом, або ж просто представляю, це її образ, і цьому я також навчаю. Я певним чином накладаю ці енергії, цей архетип на цю людину. Я прострою своє сприйняття через всі ці речі, що я вже простроїла, що я маю, так? Тобто я це поєдную. І зробивши це, значить, я можу що зробити? Так? Це до прикладу. Я можу відчути сутність цієї енергії, що накладена на ситуацію. Тобто я настроюся, і я можу, до прикладу, через свою сенсорну систему відчути цю енергію. Я можу відчути, що вона десь тепла, десь холодна, але більше тепла. Вона досить об'ємна. Я можу сказати про цю людину, що події в її житті, бо колесо фортуни – це, власне, у нас про події, про певну циклічність, так? Вони відбуваються глобально, тобто досить багато чого відбувається, багато процесів крутиться. Людина заправляє багатьма процесами, але, знаєте, я так відчуваю, що це наче от прокрутилося це колесо, потім зупинилося, прокрутилося, зупинилося. Тобто є певні цикли.
Є певні події, періоди, я можу так сказати, що зв'язані із певною прокрастинацією, поглибленням в себе, якимись важкими думками, бажанням бути наодинці. Я розумію, що зовні колесо крутиться, але всередині є оцей стан. І час від часу людина намагається з нього вийти і зробити вигляд, що все добре. Але потім вона знову поглиблюється в цей стан, і він може її прямо занурювати у себе. Тобто вона може відходити у це. А потім знову виходити на поверхню, робити вигляд, що все добре, і знову крутити всі ці справи, які можуть її певним чином відволікати від того, що відбувається всередині. Тобто я відчуваю, що всередині колеса тут у нас є таке от завмирання таке, якесь таке депресивний якийсь стан, але зовні колеса я відчуваю, що все рухається досить динамічно. І створюється вигляд того, що, ну, умовно, щось відбувається. І воно, власне, і відбувається. Що ще я можу сказати? Я можу настроїтися на різні гліфи цього аркану і зчитувати з них інформацію, знаючи, про що вони. Значить, книги. Так? У нас є тут тетраморфи, міфічні істоти, які тримають книги, і книги у нас про знання. Що я можу сказати про знання цієї людини, так? Я можу сказати, що людина досить багато знає, але в цьому вона опирається більше на інтуїцію, на свою якусь, ну, умовно, мудрість, інтуїцію. І це в меншій мірі стосується книжних знань. Це більше стосується певних напрацювань душі, які вона має і якими вона користується. Ось, і на це вона опирається у багатьох речах у своєму житті. В принципі, ці знання, ця мудрість, вона є вірною, тобто вона і багато на що вказує, але ще йде така інформація, що ця людина не прислуховується інколи до себе, і це може впливати на хід подій у її житті, тобто вона ведеться на певні, скажімо так, зовнішні впливи, стереотипи, намагання чомусь бути, не знаю, там, кращою, Намагання бути у чомусь правильною, такою, як від неї очікують. Ще щось. Ну, тобто певні зовнішні орієнтири, які мають значення для людини, але при цьому вони не роблять її щасливою. Тобто, навряд чи це є прислуханням до власного вищого я, до власної інтуїції і до свого внутрішнього, так? Тобто це більше якби соціальне і зовнішнє, що деяким чином роздирає людину і не дає проявитися своїй істинній задачі, своєму істинному призначенню нормальним чином, таким, як треба. Значить, що я можу ще сказати про гліфи на аркані? Значить, у нас є тут сфінкс. Сфінкс є у нас також про знання, це страж знань. І тут я можу сказати, що людина час від часу міняє знання на гроші. І в якому руслі я це маю на увазі? Я маю на увазі, що гроші стають основним фактором, який має значення, і це перекриває істинні знання, так, і певний необхідний розвиток внутрішньої мудрості цієї людини. І тоді сфінкс її не пропускає. І тоді він використовує свій меч. Тобто це можуть бути якісь хвороби, травми, те, з чим вона стикається на регулярній основі. Якщо говорити про Германубіса, і це є про циклічність. Цикли в житті цієї людини, вони якісь поламані. Тобто я бачу різнобій, збій циклів. І, в принципі, ці збої циклів, вони можуть відображатися і на гормональній системі, на фізичній системі, на жіночій. Так? Тобто Цикли переривисті, нерівномірні, щось відбувається занадто швидко, людина має гнати це робити. І перекреслювати якісь власні бажання щодо того, що вона хоче взагалі робити, так, ще істинні якісь бажання. І тому мені знову натякають на хворобу, що в цьому разі організм може не справлятися, постійно відрікаючися від себе і від своїх станів, в яких він, власне, хоче перебувати. І це може викликати, тут мені говорять про червоний колір, певні запальні процеси, температура, запальні процеси, щось таке. І знову переходячи до змії, змія – це знову ж про знання, про мудрість. Тут мені говорять про те, що тут є родова мудрість, тобто тут є певні знання, навички та напрацювання, що передані по роду, в тому числі езотеричні. І людина ними користується не так, як мала б користуватися. Не у своєму призначенні. Тому наразі я розумію, що це колесо, воно крутиться не так, як потрібно, щоб воно крутилося в житті людини. Тобто в деякі періоди людина буквально відкупається для того, щоб змінити якісь події, щоб прокрутити якісь події. Ну, буквально відкупається, тобто це вартує їй якихось немалих грошей. Тобто, власне, вона намагається штучно впливати на події, які вона притягнула в своє життя. Це певний час відбувається, потім колесо зупиняється, потім людина знову має щось робити активно для того, щоб щось змінити, запустити інше. Тобто постійно я натикаюся на якусь штучність і рух не у власному призначенні. Власне, такий розбір, так, це по одному архетипу, по одному аркану. В принципі, тут ще можна далі настроюватися і далі намагатися це розбирати, якщо вже далі поглиблюватися, так? Ось, але таким чином можна ворожити Умовно, без нічого, так? Лише через знання та відчуття архетипу та вміння його накладати на людину та на ситуацію. Таким чином, друзі, тож дякую вам за увагу, і я надіюся, що вам це зрезонувало. Якщо так, то обов'язково пишіть та відгукуйтеся. Звертайтеся за моїми лекціями, їх можна придбати, звертаючися у повідомлення власні, так, пишіть до мене. Ось, і починати вивчати, засвоювати архетипи і починати це практикувати в своєму житті, на своїх близьких, на своїх рідних, на своїх друзях, засвоювати кожний архетип і навчатися, перш за все, отакій трактовці із кожною подією та з кожною людиною у своєму житті. Дякую вам, друзі. До нових зустрічей і до нових лекцій. До побачення.